Місцина поруч із селом Головчинці недарма визнана третьою курортною зоною. Вона надзвичайно мальовнича. Південний Буг, поля й ліси створюють чарівний пейзаж, а золотоверхі та блакитні куполи Головчинецького монастиря збагачують цю красу казково-патріархальними рисами. У дві тисячі восьмому році один з корпусів дитячого оздоровчого табору «Чайка» передали для облаштування реабілітаційного центру «Берег надії», котрий було створено завдяки співпраці Хмельницької міської ради та Українського фонду соціальних інвестицій. Впродовж цього року центр надає реабілітаційні та медичні послуги інвалідам різного віку, але влітку тут оздоровлюються діти з особливими потребами. Всі вони мають тяжкі захворювання, пов'язані з ураженням центральної нервової системи, спадкові захворювання або такі, що виникли внаслідок перенесення тяжких хвороб. Які враження їхніх батьків від оздоровлення в цьому соціальному закладі?
Ну, тут подобається свіже повітря, дуже добре, бачите, граються дітки, харчуватися, все, дуже все добре.
Я той рік була в червні і цей рік в червні приїхала. Ну, дитина задоволена, свіже повітря, персонал, гарні дівчата, дитиною займаються, роблять масажі.
Усі, хто оздоровлюється в «Березі надії», забезпечені професійним медичним супроводом. У медпункті завжди достатньо медпрепаратів для надання першої медичної допомоги.
Саме більше йде це соціальна адаптація і реабілітація дітей. Харчування відповідне, вітамінотерапія, те, що ми можемо їм тут запропонувати, тому вони приїжджають сюди з радістю другий, третій раз, тому що є де відпочити дітям.
Хто і як може одержати путівку на оздоровлення в Головчинецький реабілітаційний центр «Берег надії»?
Для того, щоб людина могла в нашому центрі оздоровитися, спеціально Хмельницька міська поліклініка проводить обстеження і надає свої рекомендації що людям, які потребують цього.
Оточені піклуванням доброзичливих працівників реабілітаційного центру, діти відпочивають комфортно та весело.